Вогнище на вулиці, а збоку кипить робота. Так організували собі процес виробництва окопних свічок волонтери благодійного фонду «Сундучок» в умовах вимкнення світла. Аби все працювало неначе механізм, кожен зайнятий своєю роботою.
Сьогодні хлопці розтопили багаття. І парафін гріємо, гріємо в каструлі, ковшиками заливаємо приблизно хвилин 5-10 він. Поки робили невеличкі свічки, тому що не знали, буде парафін чи ні. Ну, а зараз плануємо в наступній партії робити трошечки більше.
До процесу долучилися небайдужі містяни, зокрема і 15-річна Діана. Допомогти у виготовленні окопних свічок їй запропонували батьки, тож радо погодилася. Такою справою займається вперше, але від початку все вийшло як треба. Пояснює, для неї це дуже важливо.
Ну, тому що я дуже хочу допомогти нашій українській армії пришвидшити перемогу. Ну, мені казали, що треба бути обережною з парафіном, щоб він не потрапляв бажано на руки. І як заливати, мені трішки розказали. Я дуже хочу, щоб ці свічки допомогли нашим військовим, щоб перемога настала якнайшвидше, а люди, які винні в цій війні, отримали по заслугам.
А от заготовками окопних свічок тут займається Олег. Чоловік активно волонтерить, адже багато його товаришів б'ють ворога на передовій. За кілька тижнів він зробив понад 600 заготовок, аби зараз могли їх залити парафіном.
Приходжу зранку, починаю працю з того, що нарізаю ось такі полосочки. Ось такий шаблончик придумав з профіля одежка, якраз під маленьку баночку підходить.
Директорка фонду «Сундучок» раніше виготовляла окопні свічки разом із молодшим сином. На їхньому особистому рахунку близько 6 сотень, які відправилися на різні напрямки фронту. Тож вирішили розпочати більш масштабніше виробництво. За окопні свічки часто питають і інші волонтери. Відтак закупили 100 кілограмів парафіну та приступили до справи. Для цього лише за кілька днів їм небайдужі містяни задонатили 10 тисяч гривень. Невелика сума пішла і на інші необхідні речі.
Ватні диски, спонжики теж обмакують у парафін і роблять такі, як запальнички, виходять, які горять до 5 хвилин. Питала жіночка під Соледар, буде відправляти посилку через знайомих. Вона чекає, можливо, навіть сьогодні приїде і забере їх. Ну, а так, хто буде питати, Херсонський напрямок питають, тож поки вони будуть у наявності, скільки треба буде, будемо роздавати.
Усього вже виготовили понад 1200 окопних свічок, половину з них впродовж одного дня. Планують займатися цим і надалі, тож благодійний фонд «Сундучок» має постійну потребу в парафіні або ж коштах на нього. Тому волонтери прохають підтримати їх в цьому, принести матеріали до штабу за адресою вулиця Качалова, 12, або ж задонатити на банківський рахунок, що зараз на ваших екранах. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.